Захурделить, засніжить! Наш наступний гість своїми енергійними хітами закружив голову всій країні. Готові до музично-танцювальної завірюхи? Зустрічайте, Монатік кружить!
Так особенно. Эй, ты так особенно. Так особенно сегодня чувства кипят и говорят, я не вижу их. Так особенно сегодня люди шалят и говорят, я не вижу их. Так особенно сегодня звезды горят и говорят, я не вижу их, ведь занят мой взгляд всеми вами. Эндорфины пошли, фантазия пошли. Я что ли чувствами залит, что глаза мозолю? Эндорфины пошли, фантазия пошли. Эй, ты что ли золотом лита? Что глаза мозолю? У-у-у. Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит. О, ну скажи, ну скажи, как же? О, кружит голову, ай да упаду, голову да да упаду. Э! Кружит голову, ай да упаду, голову да все, дай мне. Головы кружит, у, в ритм, головы кружит, да. Так особенно сегодня чувства кипят и говорят, а я не вижу их. Так особенно сегодня люди шалят и говорят, Так особенно сегодня звезды горят и говорят, а я не вижу их, ведь занят мой взгляд.
Я не вижу.
О-о, эндорфины пошли, фантазия пошли. Я что ли чувствами залит, что глаза мозолю? Эндорфины пошли, фантазия пошли. Эй, вы что ли золотом литы? Что глаза мозолю? У-у-у. Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит. Сей, сей, ну скажите, как же? Кружит голову, ай да упаду, голову да да упаду. Э! Кружит голову, ай да упаду, голову да все, дай мне. Головы кружит, ритм, головы кружит. Так особенно, ты так особенно. Вокруг тебя весь мир, по тебе с ума. Так особенно, Катя, ты так особенно. О, вокруг тебя весь мир кружит.
Дай мне.
Ох, дякуємо тобі за цей яскравий виступ у всіх розуміннях цього слова. Сьогодні ти підняв на вуха всю залу. Всі танцювали, всі вкружив.
Дякую вам дуже за підтримку.
Ходімо перепочинемо.
Ходімо.
Ти на дискобол схожий трошки, правда?
На дискобол.
Ти ж зірка дискотек.
Но, новорічний Монатік.
Ти взагалі кумир молоді і дітей. Легко знаходиш спільну мову з ними, ми це бачили у «Голосі діти». А щодо старшого покоління?
У нас зараз був тур по Україні, і я мав змогу е, спостерігати дуже багато і бабусь, і дідусів у нас на концертах. Мені було дуже цікаво спостерігати, як бабусі е, підспівують е, на пам'ять пісні і танцюють е, в ритм.
Хочеш почути думку наших незалежних експертів?
З задоволенням.
Ми запросили у студію бабусь, які точно знають, що потрібно співати, як потрібно співати і у чому. Готовий?
Цікаво, так.
Вітаємо вас у нашій студії. Можна сказати, що пісні вже не ті.
Правильно, песни не те, но жизнь-то продолжается, поэтому все новое нам тоже не чуждо, хотя мы уже и в возрасте.
Ми підготували слова пісні Дмитра Монатіка «Мокрая дівчинка». Могли б ви продекламувати?
Пока ты на танцполе, в поле зрения моего, это мистика, что ли? Все хотят лишь одного. Пока ты на танцполе, не отсюда, не наша. В голове лишь один вопрос: ну где же ты была раньше? Давай без фальши, давай больше, ты вся промокла. Побудь здесь дольше, немного дольше, дольше, проще. И ты увидишь сама. Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет. Дождь намочил ее полностью. Всю, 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 всю.
Чесно, зізнаюсь, в такій інтерпретації ці вірші вони стають е, набагато серйозніші. Дякую вам за такий стиль виконання.
Дмитре, а ти підспівай! А ми підтанцюємо, правда?
Експерти наші.
Эй, ты такая красивая, описать, насколько не хватает слов и сил, не хватает без тебя уснуть невыносимо, как минимум, пока держусь. Песня про любовь так надо, еле про постели дождь и про метели, про танцполы дискотеки до пульса потери, про полетели и про дни недели. Про тебя несут и я пишу, означает ли, что я сейчас с тобой дышу? О, возможно, я невозможно влюбчивый, но сегодня пропускаю все юбочки. Лишь тебя сегодня вижу, ночь мне помогла, я готов тебе помочь. Я никого еще не видел краше. Эй, ну где же вы были раньше? Мокрые девушки танцуют, мокрые девушки сохнут. Дождь намочил их полностью. Всех, всех, всех.
Ха-ха!
Немножко не в рифму, но...
Запросили б такого артиста до себе у будинок культури на виступ?
Безусловно.
На ювілей якоїсь бабусі потрібно, аби заспівав Дмитро
Да.
Ну, з задоволенням.
Монатік, так? А на ювілей ще ведучий потрібен.
Я от, до речі, знаю одного чоловіка, який краще не справиться, як він ніхто.
А ну давай. Ага, ти ще й телефонуєш йому з, зі свого модного годинника Samsung Gear ес три.
Так, я йому зараз... Я ж сучасна людина. Я ж сучасна людина. Е, е, є в мене друг Анатолій Анатолійович.
Ох.
Алло.
Привіт, привіт, Толік. Е, слухай, ну, е, маємо справу, тут у нас ювілей, мусимо виступити. Я, як завжди, хотів би запросити тебе в якості ведучого, бо я знаю, що е, ніхто не справиться краще від тебе.
Діма, все, я, я в темі, на мене можеш розраховувати. До речі, можеш обернутися, я тут сиджу поруч з тобою. Привіт. Я дату записую.
Давай, записуй.
Все, я записую. Ну, робота є робота, все, я в темі.
Ти, ти зрозумів, буде класно. Ти, ти зрозумів, з якими ми людьми будемо співпрацювати?
Я бачу, ти що, я...
Це дуже, це дуже серйозні люди.
Ведучий і артист у вас вже є.
Да.
Можна робити ювілей.
Да.
Дмитре, є в твоєму житті одна особлива бабуся, яка точно знає всі твої пісні на пам'ять і є твоїм головним фанатом. Просто зараз, сьогодні, для тебе сюрпризом. З Луцька до Києва ми привезли твою бабусю Ларису Петрівну Монатік. <laughs>
Так. Привіт, баб.
Ми дуже багато про вас говорили з Дмитром. Дмитро часто про вас згадує, і ми вирішили з вами познайомитися особисто. Дякуємо, що приїхали. Сідайте, будь ласка.
Бабушка велика прихильниця, до речі.
Сумуєте за онуком? Зараз Дмитро такий популярний виконавець, напевно, не часто буває у вас в Луцьку.
Я живу в самому центрі міста. Недавно, Діма, одна жіночка, вона тоді була молода, зараз вже старша, і мене впізнала. І сказала, як там ваш Діма? А я говорю, частіше дивіться телевізор.
Ви з собою взяли світлини Дмитра з дитинства. Можемо побачити, яким Діма був маленьким.
Це Дімочка в дитячому садочку.
У якому ти костюмі?
Покажи, який ти.
Я в такому ексклюзивному костюмі зайця.
У тебе така шевелюра була в дитинстві такий.
Ну, якийсь такий майже карешка.
А це ми спеціально пішли з тобою сфотографувати фотографії.
Перша фотосесія. Весна тисяча дев'ятсот дев'яностого, перша фотосесія з котом.
Ой, а які щічки в тебе там, Дмитро?
Ну, тоді вона так любила мене погодувати, я був такий а, в тілі хлопець.
А яка страва у Дмитра улюблена?
Деруни любить, варенички. Нема такого, щоб він не любив. Він абсолютно все любить.
А, просто, просто
І все таке масненьке, таке недієтичне.
Любить м'яско, відбивну.
я скажу від себе, що е, я завжди сумую за бабушкиним пюре. Бо того, що таке пюре, як робить вона, я, в принципі, не їв ще досі ні у кого.
Да.
Це таке єдине, одне ексклюзивне, я не знаю, як в неї це вдається. Це, напевно, з любов'ю просто.
Ну, не знаю, чи Дмитро зараз завжди встигає попоїсти, але те, що Діма завжди тримає голову в теплі, за це ви можете не переживати. Завжди в шапці. <laughs>
В мене для вас є подарунок.
Це мені шапка!
Звісно.
Голову в теплі аби тримала.
Голову в теплі тримай.
А то що ці капелюшки? Ніякого тепла від них. Боже, в мене тепер є шапка від бабусі Дмитра Монатіка. Дякую вам, дякую.
Я так вас люблю.
Дякую. Новорічні свята – це той час, коли родини збираються разом. Бережімо одне одного. І дякуємо, що завітали до нас ось так, по-сімейному, родинно.
І вам дуже дякую.
А зараз привітайте глядачів з Новим роком.
Хай Дімка привітає.
Я вам дякую, що зробили такий сюрприз, по-перше. Тому що е, дійсно зараз такий час, коли дуже рідко бачу сім'ю, і навіть більше того, ми рідко чуємося. Я так само хочу мамі передати привіт. І всій сім'ї, хтось з Луцька. Дуже вас люблю і сумую за вами. І я е, надію, що ми зовсім скоро побачимось. Я всім, хто нас от сьогодні дивиться, бажаю новому році миру на кінець. В кожному домі, в кожній квартирі, щоб вся тепла сім'я збиралась разом, і ви мали змогу якомога більше часу проводити разом і насолоджуватись один одним. Я впевнений, бабушка приєднається, ми вітаємо вас з Новим роком. Сяйте якомога найяскравіше з новим дві тисячі сімнадцятим. Щастя вам! Всім-всім! З Новим роком!